Світлана хотіла підрізати лише кінчики, але майстер сказав, що вуса треба зголити повністю. Приходить кум до куми в гості і питає: «Кума, а пам'ятаєш, ти якось казала, що хочеш спробувати товстіший перець?» «Ну пам'ятаю, а що?» Кум знімає штани та вивалює свій розпухлий перець. Кума з жахом: «Господи, що це з ним?» «Джміль вжалив. Ну то що, може, спробуємо?» Кума з побоюванням дивиться на його органи і каже: «Ой, не знаю, куме, ну якщо влізе, то давай спробуємо». Перед входом до раю стоять водій автобуса та священник. До них виходить святий Петро і пропонує водієві пройти, а священника просить трохи зачекати. Той весь у обуренні: «Да що це у вас тут таке відбувається? Я все своє життя присвятив церкві, і я зачекайте?» Святий Петро йому: «У вас, батюшка, в церкві всі спали, а в нього в автобусі всі молилися». Приходжу я, значить, до РАЦСу, щоб вийти заміж, а мені й кажуть, нареченого треба мати з собою. Ось поясніть мені, будь ласка, за що я сплачую податки? Щодня, повертаючись додому, Вася читав сімейний стан дружини у Фейсбуці. Якщо статус був заміжня, значить це добре. Якщо був статус розведена, значить вдома на нього чекав грандіозний скандал. Але сьогодні, зайшовши до Фейсбуку, Вася побачив там статус вдова. І зрозумів, що дружина дізналася про коханку і додому йому краще не повертатися. Невістка дзвонить свекрусі і запитує: «Мамо, у мене з вашим сином суперечка вийшла. Хто повинен мити дитину, якщо вона обкакалася?» «Ну як хто? Ну звичайно ж мати». «Так ось, мамо, приїжджайте та мийте свого сина, бо він прийшов п'яний і обісрався». Темної ночі батюшка повертається через цвинтар додому. Тут раптом голос: «Батюшка, благослови!» Батюшка з переляку хрестячись: «Та їпатися у рота нечиста сила!» Чоловік без настрою приходить з роботи, без апетиту вечеряє. Ну, дружина вирішила підняти йому трохи настрій і каже: «Любчику, а я вагітна». Чоловік, хапаючись обома руками за голову: «Господи, і ти теж!» Поліцейський зупиняє крутий джип із тонованим склом, за кермом якого сидить браток і просить водія пред'явити документи. Водій нахиляється, щось шукає в бардачку, а потім різко повертається та кричить: «Гав!» Поліцейський злякано відскакує, а браток усміхається і, показуючи на ремінь безпеки, каже: «Не сси, я прив'язаний». З корпоративної вечірки один співробітник дзвонить чоловікові своєї співробітниці. «Не хочеться вас засмучувати, але ваша дружина трохи перебрала алкоголю». «Да цього не може бути, вона ж у мене у рота не бере». «Упс, боюся, але знову змушений вас засмутити».